Доброго вечора. Запитувала про розклади, які би хотіли би побачити мої підписники, підписники мого каналу в Telegram також. І я дивлюся на таку тенденцію, що вас дуже сильно хвилює питання передчуттів, інтуїції, передчуттів. І хочу на оракулі Ленорман Лилові та Вишневі сутінки подивитися такий розклад. Але спочатку, що таке передчуття взагалі? Так, зробимо такий вступ. Це внутрішнє відчуття майбутнього або глибинне знання про те, що станеться або вже відбувається. Навіть якщо це на рівні логіки або немає якихось прямих доказів. Це коли виникає якась спонтанність або під час розслаблення, медитації, сну, емоційної напруги чи зіткнення з певними людьми або місцем. Джерела передчуття можна умовно поділити на кілька рівнів. І це інтуїтивний, підсвідомий рівень, енергетично чутливий рівень, родовий архетипічний рівень, духовний рівень, це через вищі сили провідників. І є ще, знаєте, це такі самі основні блоки, які ми можемо розповісти про передчуття. І це, знаєте, стан, коли вам щось говорять внутрішньо, і ви не можете це усвідомити або зрозуміти, звідки це. Знаєте, коли ви або у снах, або в яких постійних знаках, або у вас внутрішньо якісь коливання, або щось тисне на груди. Тобто і це якась, ви от відчуваєте, що щось відбувається або відбудеться, але ви не знаєте що. Оце і є передчуття. Давайте подивимось такий розклад на цю тему, так як ви б хотіли би побачити, в яких ви зараз енергіях, тобто та людина, люди, які зараз мене дивляться, для того, щоб я розуміла, як у вас це відбувається. Розклад загальний, одна позиція, будь ласка, чуємо сигніфікацію. Не зі всіма може відігратися. Ми можемо час від часу цю тему розкривати, <clears throat> якщо у вас буде така потреба і бажання.
Щури, зіркове небо, місяць. Ну, тут місяць, він над болотом, де немає руху. І лелека, тобто як людина одинока. Хочу так сказати, дивіться, оракул все ж таки нам розповідає дуже так зміст такий, знаєте, що тут основне. У вас є відтік, тобто енергетичне джерела, інтуїція, прорив, але є втрати у вас. Що про це ці знаки в оракулі говорять? По щурам це є витік енергії у вас, тривога, щось точить вас зсередини. Зв'язок у вас є з вищими силами, у вас дуже духовна навігація, ясність. Дивіться, ви можете по цій карті, ви людина, яка дивиться, робити запити космос вищим силам. Тобто, якщо ви робите запит, насправді, який, ну, не щось там, знаєте, там за межами, а насправді, якщо ви щось захочете і будете робити запит, вас почують і вам завжди допоможуть по цій карті. Місяць оцей, те, що у вас щось стоїть, це є інтуїція, вам дуже гарні, тобто підсказки можуть йти через сни, через взаємозв'язок, медитації, наприклад. Це репутація, чутність, чутливість. Зрозуміли? По лелекі це ви або змінюєтесь зараз, або змінилися, у вас йде трансформація. Це перехід на новий рівень. Це взагалі рід з вами, родова тема. Ви, можливо, працюєте або звертаєтесь і чуєте відголоски навіть у віснах оцим картам від роду. Ваше передчуття зараз дійсно мають глибоке інтуїтивне походження. Але хочеться сказати, їх Може затьмарювати емоційний стан ваш, емоційне виснаження або внутрішня тривожність. Вони приходять вам через сни, і ви, можливо, не пам'ятаєте навіть, тому що у вас підвищений емоційний стан. Вам потрібно заспокоїтись. Ви не можете почути, тому що ви неспокійні. Це може бути символи, сни, віщування, знаки, можливо, пов'язані з темами роду, материнством, домом, доленосними змінами. Саме головна тема, про яку ми питаємо, а саме, звідки ви берете передчуття, звідки вони йдуть у вас? Ведмідь, труна, якір, квіти, миші. Глибинне таке завершення. Тут є тягарі з минулого, які вам не дають якогось штовху, енергетична втрата. Дивіться, ведмідь. Сила, вплив, авторитет, захист. Труна – це щось закінчується, трансформація, щось відмирає. Якір – це стабільність, утримання, але також застряглість. У вас немає руху, таке враження, вперед. А квіти зав'ялі – це про красу, яка, можливо, зав'яла, або стосунки, які втратили енергію, їх немає. Миші – це трата, якась тривожність, точіння таке, чогось всередині, як і щури. Можуть бути, до речі, по щурам це ще люди, які можуть на вас впливати, або які за вашими спинами щось говорять, проговорюють з вами стосовно вас. Тут передбачення йдуть із глибоких родових або минулих пластів. Це може бути навіть не з цього життя. Пов'язано щось з помиранням чогось важливого, і, можливо, ви тримаєтесь за стару якусь вже застарілу ідею, зв'язок чи зобов'язання, які вже, ну, потрібно або трансформувати, або завершити, закінчити, які більше не живуть. Розумієте? Це виклик енергетичної втрати, тривожні сигнали, але це передчуття можуть бути не лише емоційними, це може бути вони як попередження для вас.
Розумієте? Вам потрібно звільнитись від тягарів минулого, попрощатися і, так би мовити, рушити вперед. І ці попередження вам вже доволі довго говорять. З вами, можливо, розмовляє род через сни або знаки, які я вже розповіла. А ви таке враження або в страхах, або дуже сильних емоціях, і ви не чуєте, або навіть не можете згадати. Ну так, тут може бути пов'язано з коханням або з новим коханням ще. Через серце.